Друзі, всіх вітаю! Сьогодні приготуємо надзвичайно смачне лимонне печиво з тріщинами. У нього неперевершений аромат, м'яке всередині і хрумке зовні. Готуємо! Насамперед підготовимо лимонну цедру. Знімаємо з лимона верхній шар шкірки, не торкаючись білого шару, оскільки він буде гірчити. Сам лимон розрізаємо і віджимаємо з нього сік. В миску для змішування перекладаємо 100 г м'якого вершкового масла, дрібку солі та додаємо 100 г цукрової пудри. Добре змішуємо ці продукти до повного їх об'єднання. Тісто тут дуже просте, готується буквально за лічені хвилини. Маса повинна посвітлішати, набути гладкої та повітряної структури. Додаємо одне яйце. Знову все перемішуємо. Коли всі продукти одинакової температури, вони легко і швидко об'єднуються між собою. Тож завчасно виймаємо з холодильника продукти, щоб вони були кімнатної температури. Виливаємо 60 мл лимонного соку, цедру лимона та 1 чайну ложку ванільного цукру. Всі продукти об'єднуємо. До відваженого 250 г борошна додаємо 1 чайну ложку розпушувача. Ретельно перемішаємо. І більшу частину борошна просіваємо до рідких інгредієнтів. Весь перелік продуктів буде прописаний внизу під відео і в самому відео. Коли все добре перемішали, додаємо залишок борошна. За бажанням можна додати пів чайної ложки куркуми. Вона не має смаку та запаху, а лише придасть жовтий колір тісту. Продовжуємо замішувати м'яке тісто. Тісто злегка прилипає до лопатки, але так і треба. Щоб краще було формувати печиво, даємо тісто відпочити в холодильнику 40-50 хвилин. І коли тісто добре охолодилося, можна формувати печиво.
Ложкою набираємо тісто, скочуємо кульку. Вага кожної кульки буде приблизно плюс-мінус 40 грам. Спочатку обвалюємо в цукрі, буквально один раз проходимо, робимо нетовстий шар, щоб цукор не сильно хрумтів на зубах. А потім щедро обвалюємо в цукровій пудрі. В цукрі обвалюємо для того, щоб при випіканні цукрова пудра не розтанула і не вібралася в печиво, а утворилися тріщини. Так формуємо один за одним печиво і викладаємо на деко з пергаментом. Випікати будемо в нагрітій духовці до 180 градусів приблизно від 12 до 15 хвилин. Ну і перетримувати в духовці його не потрібно. Відведений час пройшов, виймаємо наше печиво, даємо йому охолонути. Розсипчасте, в міру солодке, свіжим легким ароматом лимона. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!